Мешканці з п'яти районів вулиці ем, Червоної Калини сто дев'ять, е, Карманського, Повітряна, е, Сахарова та Лазаренка. Я думаю, що треба говорити про кожний об'єкт окремо. Тому...
Андрій, а чому так багато об'єктів саме зараз е, забудовується в паркових територіях?
А які саме об'єкти в паркових територіях?
Ну, от всі мешканці кажуть, що це саме їхня прибудинкова територія.
Так, прибудинкова територія чи паркова територія?
Паркова територія конкретно Повітряна шістнадцять.
Ну, для того ми, я запрошую, наскільки мені відомо, керівник е, залізничного району Ірина Ярославівна запросила активістів до мене сьогодні на сімнадцяту годину. Я покажу усі документи, що в мене є, і ми спільно е, оглянемо їх і е, прийдемо до певного висновку.
Згідно документів, всі дозволи отримані, навіть видано дозвіл на будівництво.
Департамент містобудування не видає дозволи на будівництво.
Так. Ну, є наказ департаменту, вже є затверджений.
Наказ є на умови та обмеження, які опираються на відповідну документацію.
Так.
І ви прийдете до мене, я вам покажу цей свій наказ.
У нас є копії документів, я вам говорю, вони всі є, пройшли відповідну процедуру реєстрації.
Ну,
Він мав приступити до будівництва.
так.
Як таке могло статися?
Що статися може?
Як могло бути дозволене будівництво безпосередньо в парку?
Якщо у вас є твердження, що це будівництво відбувається в парку, будь ласка, звертайтеся в прокуратуру.
Ми звернулися в прокуратуру вже.
Ну, ми побачимо результат тоді розслідування, чи є це є на парк.
Буде на зустрічі з вами в сімнадцятій годині представники ел ка пе «Зелений Львів» і ел ка пе «Стрілець», які виокремлювали територію паркової зони.
Ну, е, якщо ви хочете, я запрошу тоді зелений.
Обов'язково, я вважаю, що це необхідно.
Добре, добре.
Чому, на якій основі і коли було відокремлення? От якщо можна, на п'яту годину нам скажіть.
Добре, добре.
Коли це сталося?
Для того я запросив працівників управління земельних ресурсів, я запросив керівника управління екології і представників управління архітектури. Ми покажемо всі документи, тому що перед тим, як я ставлю свій підпис, вони відповідно проходять візування в цих структурах, і вони покажуть картографічний матеріал та е, усі документи, на підставі яких були зроблені ті чи інші висновки в департаменті містобудування. Ми говоримо тільки зараз про компетенцію департаменту містобудування та Львівської міської ради.
А питання виокремлення паркомісць для будинку – це пита-, компетенції вашого департаменту?
Будь-які проектні роботи, стосовно на яких ми видаємо умови та обмеження, розробляються сертифікованою організацією. І вона несе відповідальність за паркомісця, за поверховість та за будівництво. Ми не маємо права робити експертизу та змінювати цей проект. Це має право робити виключно державний орган, це державна експертиза, яка перевіряє правильність проєктування та виконання проектних робіт.
Скажіть, будь ласка, за твердженням, е, забудовника, він кілька неодноразово отримував відмови. Ви зможете нам історію ваших стосунків з ним, ну, продемонструвати?
Ну, нехай він покаже ці відмови, тому що,
А у вас в історії в міської раді немає його звернень? В справах я знаю, що вони фіксуються.
ну, е, розумієте, я можу говорити тільки те, що я знаю, і ті документи, які в мене є, а усі твердження інших людей я не коментую.
Я зрозумів.
сімнадцята година, чотириста тридцять п'ятий кабінет.
Буде керівник району, я запрошу Зелений Львів, я запрошу всіх керівників управлінь, які будували цей наказ.
Ну, якщо особисто прохання, якщо можна, от яким чином е, той кусок землі, бо ми бачили, е, був вилучен з паркової зони.
Як дали в оренду?
В якому то році сталося?
Дивіться, для того, для того я вас запрошую всіх. Ми ви...
У вас будуть такі документи? Що...
Всі документи, які в мене є, тому що будь-який наказ, він має перед тим відповідну документацію, на яку ми опираємося. Я попросив до всіх керівників управлінь принести кожну папку по цій адресі, для того, щоб ми з вами подивилися. Такі зустрічі в мене зараз вже є, ви не є першими, всі приходять до мене, дуже часто люди по-інакшому починають дивитися, тому починають читати заяви, звернення та дивитися, на чиї рішення були прийняті ті чи інші далі наступають.
Угу.
Тому я вас прошу, прийдіть сімнадцяту годину, тому е, це є, скажімо так, на, на жаль, в мене через день отакі зараз зустрічі.
Так, ми будемо на сімнадцяту. Угу.
Скажіть, будь ласка, ви бігаєте, коли людина добудує два метри, а віддаєте, вибачте, шістсот, сімсот метрів парку.
Куди, куди?
І ви тут починаєте про якісь ці.
Домовилися, куди я бігаю, куди я бігаю?
Та бігають ваші ЖЕКи, всі всі.
Ну, органи, чиновники мають, не
Ні,
Чиновники.
ви, не ви особисто.
послухайте, ну дивіться, давайте, є, є
Чиновники.
Валятор починає так.
різні чиновники, так, є різні служби.
Не особисто до вас.
От, ну, ну, ви, ну, ви звернулися до мене і сказали, що ви бігаєте.
Не, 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 не кажу, що ви. Ні, я кажу ваші, ваші підлеглі.
Хто з моїх підлеглих і куди бігав?
Ваші служби. Тому право всі, ну ви знаєте.
Давайте так, я,
Скажіть, будь ласка, останнє не будемо. А оцей кінотеатр «Стрілець», е, він до, до кого відноситься, що він руйнується, хоча б його законсервувати?
ну бачите, давайте так, це відноситься до, ні, це до управління комунального майна, а якщо він не приватизований, я зараз не маю такої інформації.
До вирішення його проблем. Він не до вашої комунальної.